Спроба виграти турнір. Скільки в мене? шістнадцять сили. І вона мені не допомагає.
The Lord be praised.
Не допомагає мені сила.
I'd like to enroll in...
What?
I'm Henry.
I'll make
Так, давай на топорах.
I've
Давай на топорах.
Take care now.
Перший поєдинок зробимо. Щоб якось швидше двигатись, правда? Давай быстренько. Топор все одно, раз, два і все.
Meeting face to face in this round will be Zdeněk, apprentice to the Rattay scribe.
Нема. Нема противника. Там буквально дві секунди.
And his adversary will be Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kobyla.
Два удара делаешь і все, нема. На длинных мечах я їх всіх двоїх виігрував, кроме оцього чорного Петра.
Let us wish the combatants luck.
У нього таке ім'я.
The combatants have entered the arena and the first duel may commence.
І звання Попущенець.
Prepare to watch a fierce fight with axes and shields.
Угу. Та їбать. Ти що? Ти що за рофл, я не понял. Давай гуляй, Вась.
Weak at their knees, have you?
Ти що, борзянки з'їв чи що, я не понял. Давай, улітай, дурак. Вообще совісті немає. Ну? Зденик. Здуник. Бездуник.
The second bout will surely be no less exciting. This one may decide the winner. Our combatants will demonstrate their skills with short sword and shield.
От на цих мечах я ненавижу. Тому що він безсмертний тупо. Йому пару раз по голові даєш, йому все одно. Конечно, не знаю, може воно як колюще оружие буде лучше.
Все. Ну, це другий противник. Другий противник проти нас. Буде хтось із цих оторишка п'яниці. До цей зеленому буде, походу. А ні. Глава стражі буде.
Meeting face to face in this round will be Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kobyla.
Це теж дисбаланс машина.
And he will face commander of the guard at Talmberg.
На уровні того чорного Петра.
Welcome, our
Начальника стражі я вже поімів. Він попуск.
And this very first bout will afford plenty of entertainment.
Ну скільки він буде балакати? Ну серйозно, ну. Ця розмова безкінечна, це взагалі бред повний.
Prepare to watch a fierce fight with axes and shields.
На топорах. На топорах. На топорах це саме легше, мабуть. Давай, пихай. Пихай не мене, а його. Дурак. Що вообще? Так. Та нанеси удар хоч. Ви що, серйозно? Нанеси удар, алю. Це що за бред? Та хватить мене парировать. Козел. Алю. У мене ні одна атака не відбилась. Та він мене парирує просто. Ну, я спарірував, я спарірував последню, як? Як, як він міг виграти просто? Як він виграв, якщо він просто мене парирує і атаки майже не наносить? Козьол. Дисбаланс машини, я ж говорю.
And now's the time to choose weapons for the next duel.
А, на цих топориках друге діло.
The combatants will engage in a duel with warhammers and shields.
Чи це молоточки? Бойових молоток, давай. Я твою маму зараз буду делать. Добивну.
Давай, гуляй. Гуляй, ідіот. Просто дисбаланс машина, серйозно. Якщо б я стільки ударів получав ще й в ряд, це все, джі джі. Йому вообще все одно. Плевать йому. Я йому парирую. Атаки. Він мене спарірував, все, в мене вже туловище повреждено. Та як він мене боком спарірував? Це що, що за бред? Та гуляй вже, ну. Та який дисбаланс машина просто.
Victim of the second duel, Henry of Skalitz.
Дисбаланс. Він мене пару раз спарірував, мене туловище вже все поломане. Це тільки перший бій, і ще й тут на мечах.
Sir Hanush, God bless him, has chosen the weapons for the third duel.
На мечах я не знаю.
Our combatants will demonstrate their skills with short sword and shield.
Було б краще, якщо б длинний був просто. Без лишніх цих щитів. Бамс. Нравится? Гуляй. Так, надо чуть-чуть виносливості набратись. Та хватить мене пихати. О. Після такого вмирають обично. В реальній житті тут вже б лежав би труп. Парирує мене. Парирує, парирує. І знову спарирує.
Хорошо, давай так. Колючі, колючі. Може, тут так колючі удари будуть краще, я не знаю. Так як, як будто можу більше уронити. Більше шансів на урон. Ну, що то взагалі все одно, правда?
With his second victory at the end of the victor of this round is Henry of Skalitz.
Поки не додумався до цієї тактики, то взагалі, наверно, проігрував і проігрував би на цих мечах.
As victor in this round, he shall proceed to the next.
Да, переходить до Чорного Петра. Дві букви поміняти і зовсім інше буде.
Meeting face to face in this round will be Henry of Skalitz from the company of Sir Radzig Kobyla.
Це буде складно.
And he will face the victor of many previous tourneys and a combatant today too, Peter, called Black Peter.
Петр, по прозвищу Чорний Петр. Ура!
Let us wish the combatants luck.
Давай. Може, почнемо?
All is prepared for the first duel.
Я так розумію, якщо вони мене парирують, сама лучша тактика — це заколювати.
Prepare to watch a fierce fight with axes and shields.
Ось, блять. Козьол. Ще й не пихається. Це вже добре. Чого він не пихається? У нього сила більше, ніж у мене. Це опасно.
Вообще все равно. Я серйозно кажу, йому просто все равно. Давай. Чого він не пихається? Чого Індріх не пихається? Що це взагалі тільки що було? Це якийсь бредус, я йому стільки ударів наніс, йому все равно. Та дивись, все одно пихається він, а не я. І тут а він мене парірує. Так, ну-ка. Може, проіграєш уже? Дивись, просто пихає. Може, я пихну вже, ні? Коли моя черга буде? Моя черга не дойде? Черга до його мами коротша, чим я. Он до начну атакувати. Давай, Петр. Просто безсмертна машина. Серйозно, в мене вже бой на топорах вкачався, поки я з ним бився.
Ну пихни ти його. Чого він не пихає? Парірує мене і мінус торс. Він що там хиляється чи що? Нарешті ти здох. Ну. Це тільки перший бой. А він вже триває шістнадцять минут всього. Ну, всі бої. Цей, навірно, п'ять минут тривав. На молоточках це ще веселіше.
The second will surely be no less exciting. This one may decide the winner. The combatants will engage in a duel with warhammers and shields.
Тут можна теж так же само затикати. Тільки з ним це слабо вийде. Якби він його відпихував, а не просто терпів. Та відпихни ти його, ні? Це просто ужас, я не знаю. Давай, чорний Петр. П'ятр. П'ятр. Це що за діла? Ти чо не відпихуєшся?
О, виграв! Та ну.
The victor of the second duel is Henry of Skalitz.
Все. Я виграв турнір. Індріх Скаліц. Це все, кінець турніру?
Lords and ladies, good men and good wives, you have just witnessed the final duel in today's Rattay tourney, for which we all owe gratitude to Sir Hanush of Leipa.
Да. Пана Гануша із Лейпи. Так, ну все, я виграв турнір, получается.
Henry of Skalitz, man at arms in the company of Sir Radzig Kobyla.
Слава победителю. Я, мені слава, понял?
His prize will be given to him by our gracious Sir Hanush.
Пан Гануш. Іде пан Гануш? Получи награду. В кого? Де награда моя? Ви мене обманюєте, я не понял. Так, журнал. Турнір. Давай оце. Турнір. Десь тут, по ідеї, правда? А, вот він. Пан Гануш. Стоп.
Here, Henry. Your prize.
Привіт.
Thank you. Thank you so much.
Ого, чотириста грошей дали.
You've earned it.
Дякую.
God be with you.
Ну от і все. Все, що представляє себе турнір. Мені дали нещасні рукавички, де вони там? Вот вони. Скільки тисячі. Ну, вони вроді получше мої будуть, правда? Аж обаяння додає і видимость убавляє, <laughs> я вас понял. Ну, давай носим ці рукавички. Панов. Латні рукавиці. Панов. От і все, весь турнір. На цьому все, кінець. Перемога на турнірі відбулася. Спустя стільки часу.